Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про окуляри для водіїв, їх різновиди, особливості та критерії вибору. Окуляри для водіїв можуть бути двох типів: для водіння вдень та вночі. Денні окуляри мають темні лінзи сірого або коричневого кольору, або відтінків цих кольорів, там якісь чорні, світло-сірі, темно-сірі, світло-коричневі, темно-коричневі тощо. Нічні окуляри зазвичай мають лінзи жовтого кольору. Але всі ці окуляри має поєднувати одна важлива особливість. Окуляри для водіїв повинні мати поляризацію. Функція або можливість поляризації є основною відмінністю справжніх окулярів для водіння від звичайних сонцезахисних окулярів. Тобто звичайні сонцезахисні окуляри, в залежності від ступеню затемнення лінзи, того наскільки лінза темна, затемнюють все навколо з того, що ми бачимо. Це можуть бути і предмети, і сонячні промені, і відблиски. Тобто, якщо за відблиском сховався якийсь предмет, то ці окуляри затемнять і сам відблиск, і предмет за ним. Поляризаційні окуляри можуть фільтрувати відблиски і сонячні промені. Таким чином ми уникаємо відблисків, яскравого світла, і при цьому ми бачимо предмети, які сховались за цими відблисками. То якщо нам назустріч там світить яскраво сонце, поляризаційні окуляри відфільтрують сонячні промені, трішки затемнять це все, але при цьому ми побачимо автомобіль або якийсь предмет, який засвічувало те саме сонце. Жовті окуляри для нічного водіння також мають функцію поляризації, але вночі в нас немає сонця. Вночі ми навпаки страждаємо від яскравого світла фар зустрічних транспортних засобів. І саме тому тут використовується лінза жовтого кольору. По-перше, функція поляризації знову ж таки фільтрує яскраве світло, і ми бачимо предмети, які сховались за цим світлом. По-друге, жовта лінза, вона фільтрує таке блакитне світло там ксенонових або світлодіодних фар. І таким чином на очі водія у нас йде менше навантаження. Ну і по-третє, жовта лінза, вона трішки висвітлює все навколо. Відповідно, в нас зіниці ока трішки розширюються і ми краще бачимо в темряві. В цьому і є відмінність жовтих окулярів для нічного водіння від денних окулярів. Але і нічні, і денні окуляри мають функцію поляризації, тобто фільтрації яскравого світла з тим, що предмети, які сховалися за цим світлом, все ж таки ми можемо побачити, на відміну від звичайних сонцезахисних окулярів. Саме через такі особливості поляризаційних лінз Окуляри для водіння або поляризаційні окуляри можуть використовуватись не тільки для водіння автомобіля, а й для різних інших активностей, наприклад, занять спортом, риболовлі або для роботи за персональним комп'ютером. Для цього рекомендують використовувати саме окуляри з жовтими лінзами, тому що вони фільтрують блакитне світло, яке подразнює наше око, і у випадку, якщо ви довго працюєте за комп'ютером, от саме жовті лінзи можуть трішки там покращити вашу роботоздатність і зменшити навантаження на очі. Таким чином, купуючи, наприклад, окуляри з жовтими лінзами, ви їх можете використовувати і для роботи за П К, коли ваші очі втомлюються, і для нічного водіння автомобіля, коли вас дратують водії з яскравими фарами. Якщо з кольором лінз для нічного водіння все більш-менш зрозуміло, тут мають бути саме жовті лінзи, то з денними лінзами є декілька варіантів. Це можуть бути чорні, сірі лінзи, якісь димчаті, темно-зелені, їх відтінки, також можуть бути коричневі лінзи і їх відтінки, і ще бувають ось такі різнокольорові, там сині, помаранчеві, якісь червоні лінзи тощо. Про них ми теж поговоримо. А спочатку почнемо з стандартних універсальних чорних лінз або лінз відтінків чорного кольору. Ці лінзи вважаються універсальними, тому що вони не спотворюють кольори. Так, кольори трішки тьмяніють, все навколо стає темнішим, але кольори не спотворюються. Коричневі лінзи, навпаки, вони можуть трішки спотворювати кольори, тобто в нас змінюються відтінки, але разом з цим змінюється і покращується контраст. І предмети, можливо, там трішки краще відрізнити один від одного. То якщо ви хочете зберегти там природні кольори і трішки затемнення, тоді, мабуть, варто обирати саме там лінзи чорного кольору або їх відтінків. Якщо ви хочете отримати трішки більше контрасту і вас там не хвилює там спотворення кольорів, то можна обирати коричневі лінзи. Лінзи з різноманітними дзеркальними покриттями, в принципі, мають декоративний ефект, також дзеркальне покриття краще відбиває сонячні промені, і такі окуляри можна рекомендувати, ну, наприклад, для риболовлі, коли багато світла відзеркалюється від води, для катання на лижах, походів в гори тощо. Але незалежно від того, якого кольору в нас покриття зовні лінзи, все одно зсередини ми будемо мати або там чорну, або коричневу лінзу. Тобто, якщо в нас окуляри з синім покриттям, це не означає, що ми будемо бачити все навколо в синіх кольорах. Тобто, зазвичай це просто покриття, яке не впливає на колір самої лінзи. Ззовні ми бачимо там окуляри там якогось синього кольору, але сама лінза в нас тут чорна і, відповідно, все ми бачимо в таких сірих тонах. Окремо можна поговорити про такі характеристики сонцезахисних окуляр. До речі, це стосується не тільки окулярів для водіння, як захист від ультрафіолету і ступінь затемнення. Захист від ультрафіолету зазвичай позначається десь на дужках окулярів латинськими літерами ю ві, ю ві бі або ю ві ей. Якщо в нас вказано значення ю ві, там буде ще три цифри. чотириста – це максимальний захист, там сто відсотків ультрафіолету фільтрується лінзою окуляр. Якщо буде ю ві триста вісімдесят, це приблизно дев'яносто п'ять відсотків і так далі. Ну, в принципі, це запам'ятовувати не потрібно. Якщо ви будете обирати окуляри, краще просто нагуглити або запитати у продавця. Якщо в нас захист від ультрафіолету позначено трьома літерами ю ві бі, ю ві ей, то після цих літер в нас вже буде захист від ультрафіолету зазначатись у відсотках, там п'ятдесят, шістдесят відсотків тощо. Відповідно, якщо ми будемо перебувати в якійсь місцевості, в якихось там країнах, де постійно світить сонце, потрібно орієнтуватись на окуляри з максимальним захистом від ультрафіолету. Ступінь затемненості лінз або просто можливість лінзи пропускати через себе світло позначається одною з п'яти категорій – нуль, один, два, три або чотири. Четверта категорія – це найбільше затемнення. Лінзи таких окулярів дуже темні, вони пропускають від трьох до восьми відсотків світла. Ну, це майже як маска для зварювання. Відповідно, такі окуляри ми обираємо там десь для пустелі або для походів в гори тощо. Третя категорія – це окуляри також дуже темні, але вже світліші. Вони пропускають десь приблизно від восьми до вісімнадцяти відсотків світла. Друга категорія – це десь від вісімнадцяти до сорока — сорока трьох відсотків. Перша категорія сорок три — вісімдесят і нульова категорія – це від вісімдесяти до ста відсотків світла. Тобто окуляри нульової категорії майже повністю прозорі. Вони мають там ледь-ледь непомітне затемнення. Якщо вам важко визначитись ступінню затемнення окулярів, і ви просто навіть собі розумієте, що зранку і ввечері вам потрібні одні більш світлі окуляри, а вдень більш темні, можна придбати декілька пар з різною ступеню затемненості. Або можна придбати фотохромні окуляри, так звані хамелеони, які змінюють ступінь затемненості лінзи в залежності від яскравості сонця, так як вони зазвичай реагують на ультрафіолет, який є в сонячному світлі. Такі окуляри дуже зручні і вони на протязі дня можуть адаптуватись під різні умови освітлення. Але ці окуляри адаптуються, ну, не дуже швидко, приблизно там півтори, дві, дві з половиною хвилини. Відповідно, якщо ви носите їх на вулиці, це зручно, ви навіть не будете помічати, що ваші окуляри там змінюють ступінь затемненості. Але у деяких водіїв є зауваження, що коли в таких окулярах з яскравого світла в'їжджаєш в тунель, то ну, в окулярах стає темно, і вони цілих там півтори-дві хвилини адаптуються під темне там погане освітлення в тунелі. Ну, якщо тунель дуже довгий, то в принципі окуляри можна просто зняти. І це буде стосуватись, ну, навіть звичайних сонцезахисних окулярів, в яких ви також будете їхати під яскравим сонцем. Тому, ну, це зауваження не Коректне. В принципі, якщо в тунелі темно, то в ньому буде темно і в звичайних, і в фотохромних окулярах. Але фотохромні окуляри все ж таки згодом зможуть підлаштуватись під певні параметри освітлення, якщо тунель якийсь там дуже довгий. А ось звичайні окуляри доведеться просто зняти. Автомобільні окуляри відрізняються від звичайних не тільки можливістю поляризації, а ще й конструкцією і матеріалами лінзи. Зазвичай у автомобільних окулярів це багатошарова конструкція, десь приблизно п'ять-сім різних шарів, які забезпечують там певні функції і міцність лінзи. Ну і також сама лінза виготовляється з полімерних матеріалів, зазвичай це якийсь там полікарбонат тощо. Це все потрібно для того, щоб при ударі, при механічному впливі лінза не розбилась на маленькі шматочки, уламки, які можуть пошкодити око. Справа в тому, що навіть подушка безпеки автомобіля вистрілює зі швидкістю приблизно триста кілометрів на годину. Це дуже потужний удар, і якщо ви будете знаходитись в звичайних окулярах, вони можуть розбитись і пошкодити око. Автомобільні окуляри навпаки захищають око водія, тому вони багатошарові і полікарбонатні. До оправи окулярів, як і до лінз, також є певні вимоги. Вони стосуються і міцності, і еластичності, і форми. Справа в тому, що при Д Т П оправа окулярів також має там зберегти свою форму і цілісність і не пошкодити обличчя водія. Тому існують різні типи оправ. Є ось такі полімерні оправи, які дозволяють ось таким ось чином ставитись до своїх окулярів. І, в принципі, дужки цих окулярів не зламаються при Д Т П і не пошкодять обличчя водія. Також є ось такі оправи. Тут, в принципі, теж еластичний гнучкий метал, який там не зламається, який не пошкодить обличчя. В даному випадку вже стандартна пластикова оправа, тобто тут у нас лінза з поляризацією, в принципі, відповідає певним вимогам, але оправа вже менш надійна. Також форма цієї оправи не прилягає щільно до обличчя. І, відповідно, якщо в нас збоку або десь позаду світить сонце, швидше за все сонце буде потрапляти на внутрішню поверхню окулярів, і таким чином всередині самих окулярів в нас будуть відблиски, які будуть заважати нормальному баченню на дорозі. Тому все ж таки, на мій погляд, для водіння автомобіля краще обирати окуляри ось якоїсь такої спортивної форми, які щільно прилягають до обличчя і унеможливлюють потрапляння сонячних променів збоку або позаду. В принципі, це стосується і ось цих окулярів, вони також мають таку трішки напівкруглу форму. Золотою серединою можна назвати окуляри з оправою авіатор. Вони, в принципі, мають великі лінзи, пасують майже кожній людині, і до того ж тут теж трішки напівкругла форма, яка захищає від бокових бліків. Ну, якщо сонце вже буде світити в спину, швидше за все ми отримаємо якісь відблиски на внутрішній частині окулярів. Тому спортивні окуляри – це топ, Авіатори – це золота середина. Якщо ми там хочемо просто модний зовнішній вигляд, тоді можна обирати ось такі якісь сучасні модні оправи. Також для захисту від бокових сонячних променів, а також для захисту від бліків на внутрішній поверхні окулярів існують окуляри з внутрішнім антибліковим покриттям. Відрізнити такі окуляри від звичайних дуже просто. В них така мутна лінза зсередини з різнокольоровими розводами, ніби хтось розлив бензин на ці окуляри і просто неакуратно ганчіркою їх протер. То якщо ви бачите окуляри, у яких всередині є такі різнокольорові розводи, це не брудні окуляри, це окуляри з внутрішнім антибліковим покриттям. Додатково можна звернути увагу на вагу окулярів або вагу оправи. Якщо ми багато часу проводимо в окулярах або багато часу за кермом, то ось така масивна важка оправа там через декілька годин може створювати певний дискомфорт на носі або на вухах. Тому для тих водіїв, які багато часу проводять за кермом, рекомендується обирати окуляри полегшеної конструкції. Тобто тут в нас немає зовнішньої оправи, дужки окулярів одразу кріпляться до самої лінзи. Ну, як ми бачимо, дужки досить тоненькі, досить легенькі. Такі окуляри взагалі не відчуваються на обличчі і в них можна комфортно довго перебувати. Також окуляри з полегшеною оправою можна рекомендувати для нічного водіння, тому що зазвичай вдень ми вже втомлюємось, у нас там з'являється якась набряклість обличчя і там важкі масивні оправи можуть створювати певний дискомфорт. А ось такі легенькі нічні окуляри ми навіть не помітимо на своєму обличчі. І наостанок можна поговорити ще про таку річ, як наявність діоптрійної рамки. Справа в тому, що не у всіх нас зір ідеальний і декого він з віком вже починає підводити. І в такому випадку потрібно мати дві пари окулярів. Одні для покращення зору, інші для водіння. Існують моделі автомобільних окулярів, які мають вбудовану діоптрійну рамку. Тобто, окрім сонцезахисних лінз, є ще кріплення для лінз для покращення зору. Ви цю рамку здаєте в майстерню, вам туди встановлюють необхідні вам лінзи, і таким чином ми отримаємо окуляри два в одному. Окуляри для покращення зору і сонцезахисні окуляри. Зазвичай ось ця діоптрійна рамка має таке швидкоз'ємне кріплення, і у випадку, коли діоптрійна рамка не потрібна, вона легко демонтується і окуляри стають звичайними окулярами для водіння. Коли потрібна діоптрійна рамка, її можна швиденько встановити на місце. Отже, обираючи справжні окуляри для водіння, в першу чергу потрібно звернути увагу на наявність поляризації, міцність лінз і матеріал, з яких вони виготовлені, а також на міцність і еластичність оправи. Це будуть основні критерії, які дозволять вам обрати справжні окуляри для водіння, в яких вам буде комфортно водити автомобіль і які захистять ваші очі при якихось неприємних ситуаціях. Всі інші характеристики і критерії можна визначати вже на власний розсуд. Це стосується і форми оправи, і кольору лінзи тощо. Але якщо ви їздите часто на великій відстані, я все ж таки радив би обирати окуляри з полегшеною оправою.
В таких окулярах ви зовсім не будете втомлюватись і будете отримувати від водіння автомобіля тільки задоволення. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!